В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! У центрі міста розгортається конфлікт. Міська рада хоче виселити волонтерів із приміщення, де вони працюють ще з 2014 року. Чиновники пояснюють це боргом за оренду, який за 3 роки повномасштабної війни перевищив 1 мільйон гривень. Волонтери ж запевняють, їхня робота спрямована на допомогу військовим і закликають відкласти питання виселення до перемоги. Чи є шанс знайти компроміс? Далі.
Минулого тижня у публічному просторі заговорили про те, що із приміщення на вулиці Степана Бандери, 11 виселяють волонтерів. Під час щомісячної конференції міський голова Роман Клічук розповів, що до міста звернулись військові, які шукають місце для рекрутингового центру.
На виконкомі рішення про звільнення приміщення не приймали. Ми приймали про передачу до цього приміщення для військових. Тобто на сьогоднішній день це рішення прийнято про передачу військовим під рекрутинговий центр. Я не знаю, чи можу говорити для кого, але ви самі побачите. Це мова йде, то перше, ніякого волонтерського фонду там немає. На сьогоднішній день ще до 2021 року там знаходилася Народно-демократична партія, де довірною особою є Дорош. І на сьогодні там є просто Народно-демократична партія, яка, в принципі, під прикриттям це начебто волонтерського центру, вона звідти ще не з'їхала.
У соціальних мережах заступник міського голови Євгеній Маховіков розповів, що договір оренди за зазначеною адресою розірвали ще у 2021 році. Відтак, за законом воно вважається вільним. До того ж, орендар заборгував місту понад мільйон гривень. Своєю чергою Володимир Дорош каже, волонтерством почав займатися ще на початку російсько-української війни. Тоді разом із небайдужими буковинцями самоорганізувались та допомагали фронту.
Я вчора почув, що ми не існуємо, що нас до 18-го року ми іншим займались. Так я хочу цю брехню спростувати. Ми тут, на Степана Бандери, з 2014 року з людьми, з волонтерами робимо все для того, щоб доставити якомога більше підтримки і допомоги нашим героям-захисникам.
Так вже майже 11 років, не покладаючи рук, продовжують підтримувати військових. За цей час не відмовили жодному, хто звернувся із запитом, додають волонтери інших громадських організацій, які також працювали із волонтерським штабом захисту України.
Те, що сталося, сталося не по відношенню до Дороша <clears throat> Володі чи до волонтерського штабу захисту України. Це сталося по відношенню до нас усіх, до нас, волонтерів, і в цьому є оцінка нашої місцевої влади, нашого з вами вкладу. Ну, напевне, знають багато хто тут мене знає. Ми з 2014 року в досить серйозній основі працюємо по декількох напрямках. І, скажімо, на сьогодні можна сказати, що сотні автомобілів, тобто не одну сотню автомобілів передавалося нашим захисникам, ну, а догружалися вони десь, скажімо, частково і тут, в волонтерському штабі.
Дякую вам за допомогу, що неодноразово зверталися до вас про допомогу. Ми з вами з перших днів повномасштабного вторгнення. Дякую від імені хлопців, яким ви допомагали і допомагаєте далі, бо я знаю. Було таке, що я подзвонила, сказала, що не можу приїхати, приїдуть там, під'їдуть хлопці з такої-то такої бригади. Вони зовсім з іншого міста, але вони тут проїздом були. Володимир і його волонтери відгрузили не трошки, а повні буси грузили.
Тут особисто в штабі допомогу надають колосальну для військових, для переселенців, для людей, які звернулися до них, вони не відмовляють. Плетуть сітки, роблять багато чого. Ну невже не можна лишити це приміщення для того, щоб допомога продовжувалась?
Тепер, коли була біда в Харківському центрі крові, вони мовчали певний час. 150 працівників, діти, вагітна, були в підвалі. Вони не здавали службу крові, вони продовжили заготівлю, вони хворіли, вони одужували, вони не мали що їсти, вони не мали де спати. Я навіть не знала, до кого це можна звернутися. Я прийшла до Володимира Ілліча, і він, і штаб, всі прийшли, і все, що потрібно по списку, все було надано. І два рази в тиждень їхав автобус.
Завдячуючи пану Володимирові, ми їм відправили дуже багато передач. Вони потребували тоді і генераторів, і старлінгів. Це все було надано. Готувалися хлопці до зими, все було надано: грілки, сухпайки, все, що потрібно було. Хлопці казали, що мамо, ми відколи тут ще ніколи нам так багато не передавали.
Після того, як дамбу взірвали, то ми на другий день були перший чернівецький бус, це наш був в Херсоні з продуктами, з водичкою і так далі.
Да. І хліб з Миколаївського заводу я брав по собівартості і возив, проривався вплав на острів, 800 людей голодали, а ціни там в 5 разів на хліб підняли.
І хліб, да. Дуже.
І я сам купляв, грузив бус, їздив, грузився і під обстріл ми їхали. І ми це з Василем все Пережили, і ми це все пам'ятаємо. Це лише по Херсонщині.
Цьогоріч до волонтерського штабу захисту України дійсно завітали військові із намірами організувати тут рекрутинговий центр.
Спасати. Я дивлюся, знову треба брати за те, що першого.
Володимир Дорош зазначив, що вони одразу знайшли спільну мову.
Вибачитись, прийти наш колега, зараз герой-захисник. Прийшли військові, без названня бригад, з комбригом, подивились, це приміщення вам добре, добре, будьте з нами, то ще більше ми вам зразу будемо відправляти. В чому питання? Ні, і так ні. Дороша з волонтерським штабом усунути, а потім нам давати.
Окрім того, волонтери публічно звернулися до міської ради, зареєструвавши петицію із проханням забезпечити можливість волонтерському штабу продовжити свою діяльність у приміщеннях, що на вулиці Степана Бандери, 11.
2 тижні з нами побуде. Туди, туди, я знаю. Нас там зараз діє волонтерський.
За добу її вже підписали майже 150 людей. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Якою зброєю користуються військові, з якими викликами стикаються щодня, та які завдання виконують українські нацгвардійці? Нині півтисячі буковинських учнів мали змогу отримати відповіді на ці запитання та дізнатись більше про світ Національної гвардії України. Як це було, дивіться далі. Понад півтисячі школярів зібрались у Чернівцях, аби дізнатись, чим живуть та як працюють українські нацгвардійці. Нині відбувся захід, присвячений популяризації вступу старшокласників до вищих військових навчальних закладів Національної гвардії України.
Основною метою є ознайомити молодь міста Чернівців та області із функціональним призначенням Національної гвардії загалом, показати нашу техніку, показати нашу зброю, розказати, чим займається Національна гвардія України.
Національна гвардія України виконує широкий спектр завдань – від охорони громадського порядку до захисту територіальної цілісності країни. Про важливість цієї місії наголошують й самі військовослужбовці.
Ми хочемо донести молоді те, що, скажімо, Національна гвардія України виконує функції не тільки по охороні громадського порядку, важливу функцію також виконує по захисту нашої території України.
Функції Національної гвардії дійсно обширні, що в мирний час, що військовий. Ми займаємося охороною громадського порядку. Ви бачите в місті Чернівці наших воїнів, які ходять і патрулюють, дивляться за громадським спокоєм. Супроводжуємо спецконтингент, ви бачите, що засуджених, підсудних доставляємо до суду. Цим займаємося. Охороняємо особливо важливі державні об'єкти, які були визначені Кабінетом міністрів. Охороняємо дипломатичні представництва, консульські установи.
Буковинські старшокласники отримали унікальну можливість побачити, чим живуть, як навчаються та де працюють військові офіцери.
Розкажемо, по-перше, про Національну гвардію, покажемо, яку ми використовуємо техніку, покажемо, якою зброєю користуються військовослужбовці Національної гвардії, яку форму одягу носять, розкажемо про реби, про дрони, І покажемо коротке відео про саму Національну гвардію.
Сучасна армія – це не лише техніка й озброєння. Головна цінність – люди. У Національній гвардії переконані, професійний особовий склад – основа боєздатності військових підрозділів.
Для нас найсаме цінніше – це особовий склад. Я з певністю це кажу, тому що, я ще раз кажу, не знаю, що можна замінити. Ми готові втратити кучу техніки, готові що завгодно, але тільки не особовий склад. Особовий склад – це найцінніше – люди. Тому з певністю це багато чого залежить від командирів. А майбутніх командирів, ще раз повторюю, народжуються вони саме в вищих навчальних закладах.
Військовослужбовці наголошують, молодь – це основа майбутньої армії, яка виховується у військових вишах.
Формуються вони саме з молоді, тому що воїн, якому 25 років, 26, 27, він швидше відновлюється, він швидше приймає рішення. Безпілотними апаратами керують молоді хлопці, ви з ними познайомитеся, і вони дійсно дуже багато нищать ворога, дуже багато нищать ворога. І вони до цього підходять дуже принципово. У нас є і танки, і артилерія, і авіація у нас є в Національній гвардії.
Даний захід – це не лише знайомство з Національною гвардією, а й можливість для молоді зробити важливий вибір щодо свого призначення. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Блукали горами 6 діб, аби незаконно перетнути кордон. Однак вчасний дзвінок на гарячу лінію врятував горе мандрівників від холодної смерті. Про подорож 21-річного сина прикордонників повідомив батько порушника. Чоловік розповів, хлопець разом з двома іншими чоловіками виїхали з Івано-Франківська в село Татарів. За його словами, група перебуває у горах на території Івано-Франківської області.
Для незаконного перетину кордону чоловіки обрали піший маршрут через гори, досить довгий. Рухались вони кілька днів. Через деякий час один з чоловіків зрозумів, що він просто далі не може рухатись, тому що фізично він неспроможний це зробити. Він знаходився періодично на зв'язку зі своїм батьком, який зрозумів, що треба рятувати сина, і звернувся до прикордонників.
Згідно плану, компанія мала подолати пішки 60 кілометрів через Чорногірський хребет та незаконно перетнути кордон з Румунією. Однак на шосту добу через слабкість наймолодший порушник рубежу попросив про допомогу. Охоронці кордону за слідами на снігу відшукали знесиленого хлопця через 7 годин. Юнак повідомив, спільники залишили його чекати на допомогу, а самі поспішили втекти з країни. Горе туриста доправили до прикордонного підрозділу, надали домедичну допомогу та нагодували. Згодом затримали і двох інших альпіністів. Стосовно всіх порушників склали матеріали про адміністративне правопорушення.
Вогонь знищив майстерню та обладнання. На Буковині трапилось дві пожежі. У селі Нижні Станівці трапилось займання в майстерні з ремонту побутової техніки. Помітивши вогонь, працівник намагався побороти його самотужки. Однак, зрозумівши, що пожежа надто потужна, викликав надзвичайників. Команда ліквідувала займання площею 120 квадратних метрів. Полум'я знищило будівлю та речі всередині. У селі Турятка також загорілась господарська будівля. Про це у службу порятунку повідомили власники. Вогнище охопило 20 квадратних метрів та знищило господарське приладдя та інвентар. Пожежу вдалося ліквідувати. Причину обох загорянь встановлюють фахівці. Щонайменше 10 років за ґратами загрожує буковинцю, який вербував агентів для ФСБ РФ та збирав розвіддані для ворога. Прокурори Чернівецької обласної прокуратури передали до суду обвинувальний акт стосовно чернівчанина за вчинення державної зради в умовах воєнного стану. Його спільнику також загрожує кримінальна відповідальність. 41-річний місцевий житель розпочав співпрацювати з ворогом ще у 2014 році. Тоді, за дорученням з країни-агресора, він залучав буковинців до так званого антимайдану. Співпраця з Росією не припинилась і після повномасштабного вторгнення. Чоловік допомагав спецслужбам РФ у протидії мобілізації в області, а також фіксував рух вантажних вагонів, аби відстежувати логістичні маршрути. Всі дані підозрюваний надсилав своєму куратору через Telegram. Зрадника правоохоронці затримали у Чернівцях після надсилання ФСБ РФ чергового звіту. На нього чекає суд. Придбати книжку та зробити свій вклад у спільну перемогу над ворогом. Чернівецькі видавництва долучились до збору коштів на транспорт для волонтерів. У березні російська ракета влучила в готель у Кривому Розі. Балістика знищила декілька бусів, якими чернівецькі волонтери доставляли важливу гуманітарну допомогу. Оскільки транспорт не підлягає відновленню, роботу в регіоні довелось призупинити. Аби допомогти волонтерам якнайшвидше повернутись до місії, місцеві видавництва запустили ініціативу. До 9 квітня з сайту видавництв 21 50% від виторгу перераховуватимуть на збір. В акції беруть участь усі паперові електронні книжки чотирьох видавництв: «Книги 21», «Чорні вівці», «Чорні вівці Едал» та «Мередіан Черновіц». Буковинці вже не один раз доводили свою небайдужість та здатність гуртом долати труднощі. На таку підтримку сподіваються й чернівецькі волонтери. Тож, якщо ви мріяли поповнити свою бібліотеку, саме час зробити це з подвійною користю. Зробити пожертву безпосередньо на збір можна за реквізитами на екрані.
Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось.